О, ні.
Саро. Прибери ручки, доню. Я знаю, доню, знаю. Боже.
Нахуя він в нас стріляє?
Послухай мене, рідна, болить. Я знаю, маленька, все буде добре. Тримайся. Так, я підніму тебе. Знаю, сонце, боляче. Тримайся, маленька, благаю тебе. Я знаю, рідна, знаю.
Він же сказав йому, що ми не заражені.
Саро. Доню. Не чини так зі мною, рідна. Не треба, доню. Вставай. Вставай. Боже. Ні. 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 Ні, ні. Благаю. О, Боже, прошу тебе. Прошу тебе.
І годинник розбився, так?
Не роби цього, будь ласка. Господи.